Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. На Рівненщині сказ. Карантин ввели на Березнівщині. Скаженого кота виявили в селі Прислучі. Тварину вбили, а в населеному пункті та в селах в радіусі п'яти кілометрів ввели карантинні обмеження до тридцятого липня. Наразі спеціалісти проводять в Прислучах вакцинацію тварин. Зіштовхнули лобами дітей-сиріт та атовців. Саме так невирішене питання із незакінченим будівництвом характеризують депутати обласної ради. В Олександрії недобудоване житлове приміщення претендують атовці та діти позбавлені батьківської опіки. Але в результаті питання так і не рухається з мертвої точки. Чому гальмується процес будівництва та кому дістанеться житло? Це питання розглядали депутати на президії Рівненської обласної ради. Подробиці далі. Ласий шматок недобудови не можуть між собою поділити дві вразливі категорії – діти-сироти та атовці. Так, на території Олександріївської школи-інтернату вже десять років простоює незакінчене будівництво. Спочатку зводили житлове приміщення для чотирьох педагогів, тепер на нього інші претенденти – чотири учасника АТО.
Десять років вона приблизно стояла, нікому не була потрібна. Спробуйте взяти собі його, воно на балансі обласної ради. Ми звернулися спочатку тако поспілкуватися, що бачення обласної ради стосовно передачі. Всі були не проти, всі були за. Запропонували шлях. Шлях передачі на, на баланс сільської ради, оскільки там є виконавчий комітет, і він необхідний для подальшої передачі. Почали проходити цей шлях. Перша комісія з економічних питань погодила, друга, третя, четверта, п'ята. Комісії погодили, дійшли до розгляду на земельній комісії земельних питань, пішла відмова.
На це приміщення, як виявилось, є ще одні претенденти – діти. Районна влада хоче зробити там будинок сімейного типу. Представники служби у справах дітей переконують, потреба в ньому велика.
У нас тільки за минулий рік двісті чотири дитини в області набули статусу сироти позбавлені батьківського піклування. Тобто вони втратили батьків, або померли, або батьків позбавили, бо вони недолугі. І вони мають виховати в сім'ях. От саме там є вже позитивний досвід. Вісім будинків сімейного типу, які вже функціонують десять років, більше десяти років.
В свою чергу воїни АТО наголошують, це житло для них необхідне. Погоджуються навіть будівельні роботи завершувати за свій кошт.
Всі якби житлом не забезпечені, про це подавались відповідні документи.
Ми не просимо квартиру з меблями, з плазмовим телевізором в центрі міста. Просто в село Наталію, Олександрія, яке знаходиться двадцять кілометрів, будинок знаходиться близько двадцяти кілометрів від Рівного, передати далі всі наші питання.
Потреби дітей та потреби атовців для області є важливими, підкреслюють депутати, але це питання на сесію не відправляють. Натомість пропонують іншу ініціативу.
Давайте ми звернемося від імені нашої президії, так, до Держгеокадастру для того, щоб вони знайшли певні ділянки і цим воїнам, які претендують на цей будиночок, все-таки виділили їм у межах того населеного пункту земельні ділянки для ведення садівництва, де вони зможуть собі побудувати маленьку хатинку.
Натомість бійці обурюються, що будівництво в Олександрії може так і не розпочатись, і недобудова й далі простоюватиме. Більше того, зауважують, що згідно закону рішення, прийняті органами влади, які порушують або обмежують пільги та права учасників АТО, є незаконними. Тому такі дії будуть оскаржувати. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Лише заяви. Так в Україні керівництво держави про реформування медичної сфери лише говорить. Народні обранці за запропоновані зміни не голосують. Активісти ж тим часом гастролюють країною і спілкуються безпосередньо з тими, хто лікуватиме і хто потребуватиме надання якісних медичних послуг. Подробиці далі.
Зробити медицину доступною та якісною, аби люди не їздили на лікування за кордон, а отримували фахові медичні послуги в своїй державі, які, до слова, повинні бути спрямовані в першу чергу на попередження хвороби. Такі обов'язки взяло на себе керівництво країни, підписуючи угоду про асоціацію України з Є С. Проте на практиці стан сьогоднішньої медицини в країні дещо інший, зазначають активісти. Медиків вони ділять на дві групи – жебраки чи рекетири. Вони або чекають на подяку, або ж вимагають її. Така ситуація з медичними працівниками склалась через малі заробітні плати, переконаний експерт з медичної реформи Олександр Ябчанка. Аби кардинально змінити ситуацію в медичній галузі, український уряд пропонує зміни. Зокрема, відійти від обіцяної ефемерної безкоштовної медицини до гарантованого пакету медичних послуг, які оплачуватимуться із державного бюджету. На дві тисячі шістнадцятий рік сюди входить первинна, паліативна та екстрена допомога. Що ж до стаціонарного лікування, все залишиться як і було, принаймні зараз, додає експерт.
На кінець дві тисячі вісімнадцятого року вони мають порахувати ось цей гарантований пакет медичних послуг, тобто те, що держава за ті гроші, які виділяються на систему охорони здоров'я, що держава може закупити в надавачів медичних послуг.
Після того цей гарантований пакет передають на затвердження Верховної Ради України. Тоді Верховна Рада України стоїть перед вибором або затвердити цей гарантований пакет, а якщо ж вони дійсно хочуть розширити цей пакет, то їм прийдеться збільшити фінансування галузі.
Ще одна зміна – не виділяти коштів на утримання самих приміщень лікарень, а витрачати гроші на медичні послуги. Тобто застосовується принцип «гроші ходять за пацієнтом», що зумовить конкуренцію і між медичними закладами.
Держава поступово відходитиме від утримання бюджетних закладів охорони здоров'я, де ми начебто мали б отримати безкоштовну медичну допомогу, а переходитиме до закупівлі у цих закладів охорони здоров'я медичних послуг в рамках гарантованого пакету. А де саме закуповувати цю послугу, буде визначати сам пацієнт. От куди пацієнт пішов, туди й за ним пішли бюджетні кошти.
Якщо народні обранці підтримують пакет цих законопроектів, українці отримуватимуть медичні послуги по системі, яка вже давно успішно функціонує в таких країнах, як Норвегія, Італія, Велика Британія та Канада. Та за словами голови правління Б О сто відсотків життя Рівне Євгена Бабурикіна, депутати умисно гальмують прийняття цих змін.
Говоря о том, что у нас бесплатная медицина, но это откровенная ложь, потому что все мы знаем, да, когда мы приходим э, в любой заклад охороны здоровья, то э, мы, вс- ну, мы всегда покупаем себе лекарства, мы пытаемся, у нас кто вымогает, кто не вымогает, а если не вымогает, то намекает на то, что типа заплатите нам, ну, за наши услуги. Ну, как бы мы, мы по большому счету готовы платить, але за качественные услуги.
Таким чином, громадська організація «Центр ю ей» спільно із експертами коаліції «Реанімаційний пакет реформ» та представниками Міністерства охорони здоров'я продовжує всеукраїнський тур «Змінити. Взаємодія заради змін», щоб почути та зібрати пропозиції представників найактивніших спільнот щодо змін у медгалузі для подальшого вдосконалення реформи.
І на прикладі реформи медичної ми хочемо уряду Гройсмана показати, як правильно виконати рекомендацію Європейської Ради. Бо Європейська Рада нас зобов'язала, щоб наш парламент не видавав на гора законотворче сміття, а щоб він приймав уже з осмислені політики. І в результаті в Україні уряд має в першу чергу робити оці речі, як робить зараз Міністерство охорони здоров'я, а потім вже йти на затвердження парламенту, опираючись не на якісь там домовленості, а опираючись на абсолютно переважну думку українців.
Такий тур країною в Україні проводиться вперше. Зібрані пропозиції будуть передані на розгляд українському уряду. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
З турботою про клієнтів у сервісному центрі М В С запрошують долучитися до буккросингу. Зокрема, книги будуть знаходитися у приміщенні центру для того, аби відвідувачі не сумували. Які нововведення ще очікують на клієнтів, дивіться далі у сюжеті.
Роман, повість, класика, пригодницькі твори, фантастика та дитяча література. Книги на будь-який смак пропонують у сервісному центрі М В С для своїх клієнтів, аби вони не нудьгували, очікуючи послугу. Зараз на цій поличці близько півсотні видань.
Як правило, наші відвідувачі, які отримують послуги у сервісному центрі, проводять від тридцяти, а то й до двох годин. Все залежить від складності отриманої послуги. Тому ми пропонуємо не гаяти часу, створили відповідне місце для того, аби книжки знаходилися на полиці, і людина, яка у нас знаходиться, могла собі прочитати, поділитися книжкою, принести навіть і свою.
Також у сервісному центрі до Міжнародного дня захисту дітей стартувала ознайомчо-пізнавальна екскурсія. Вихованці ліцею Ролі були першими гостями, яких ознайомили із специфікою роботи найпопулярніших послуг.
Ми їх ознайомили з роботою нашого сервісного центру, показали, як працює електронна черга, проводиться реєстрація, перереєстрація, зняття автомобілів з обліку, отримуються номерні знаки, а також робота експертної служби, де перевіряються автомобілі, чи не передавалися змінам ідентифікаційні номери. Також проведена в екзаменаційному класі в тестовому режимі здача іспитів.
А після здачі тестів діти мали змогу опанувати навики водія. Олександр розповідає, за кермом не вперше, але кожен автомобіль має свою специфіку, тому потрібно бути уважним за кермом.
Найскладніше, напевне, це рушати і зупинятися там, де треба.
Чому?
Тому що важко розрахувати машину. Тобто, якщо ти сідаєш в нову машину, то ну, довжину, тобто ширину машини, це важко, якби, щоб не зачепити.
Коли планує, коли плануєш отримати посвідчення водія?
Ну, як тільки мені виповниться вісімнадцять років.
Подібні екскурсії у сервісному центрі М В С планують продовжити і надалі і просять не забувати про буккросинг. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Поринути в атмосферу творчості. Цієї неділі у Рівному стартують відразу два проекти – фестиваль-конкурс «Ми талановиті» «Мегаподія» та всеукраїнський турнір із спортивно-бального танцю «Крок до зірок». Яка програма заходів очікує на рівнян, дізнавались наші журналісти.
Кілька сотень танцюристів з'їдуться до Рівного заради одної мети, а саме взяти участь у всеукраїнському турнірі «Крок до зірок». У нашому місті його проводять уже вп'яте. Це хороша можливість для талановитих людей зустрітися в колі однодумців і, відповідно, отримати новий досвід. Наразі зареєструвалися шістсот дітей з усіх куточків України. Рівняни ж зможуть тільки третього червня. Вікова категорія учасників від трьох до тридцяти років.
Діти всі поділяються по класу танцювання, це так як дебют, школа, Н-клас, Е, Д, С і Rising Star. І так само вони і по віку поділяються. Тобто взагалі у нас є дві, дві класифікації: це стандартна програма або латиноамериканська. В кожній програмі є по п'ять танців.
В стандартній вальс, танго, віденський вальс, фокстрот і квікстеп, латиноамериканський ча-ча-ча, самба, румба, пасодобль і джайв. Але чим менші учасники, тим менше вони танців виконують, чим старші, тим більше танців вони виконують.
Приємно відмітити, що найменшою учасницею цьогоріч буде трирічна рівнянка. Також цього дня стартують відбіркові тури фестивалю конкурсу «Ми талановиті мегаподія». Отож, щонеділі у червні на Зеленці, що на Лебединці, відбуватиметься відбіркові тури. А двадцять п'ятого червня на мототреці пройде фінал. Переможці матимуть змогу виступити на одній сцені із зірками шоу-бізнесу, репером Ярмаком, учасниками гуртів «Дзідзьо», «Мозги» та «Ляпіс дев'яносто вісім».
Щоб було все справедливо, розділили його теж по категоріям, тобто там з десяти до п'ятнадцяти років, з п'ятнадцяти до вісімнадцяти, з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Більше ніж сімдесят учасників у нас є зараз заявок на даний момент, і нас це теж не може не тішити, тому що там, зважаючи з попередніми роками, кількість помітно збільшується, ну і це свідчить про те, що рівняни, і не тільки рівняни, зацікавлені в даному фестивалі, вони бачать якусь перспективу в участі в ньому, ну і бажання, звичайно, виступити на великій сцені з артистами першого ешелону українського шоу-бізнесу.
Змагатимуться учасники у жанрах академічного, народного та естрадного співу. Один із творів обов'язково виконується українською мовою. Зокрема, обидва заходи спрямовані на творчий розвиток підростаючого покоління.
Наприклад, певні села позакривають будинки культури свої чи, чи ем, свої клуби. Я не знаю, чи зможуть райони утримувати музичні школи. Я не знаю, чи клуби, чи райони зможуть утримувати художні школи. Тобто, скоріш за все, діти й далі будуть інтегруватися в обласний центр, і ми тут будемо мати такий згусток талановитих людей, ще й з районів.
Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Свіжий погляд на мистецтво. У День захисту дітей маленькі рівняни презентували свої творчі доробки в рамках виставки підліткових клубів. Вражали розмаїттям технік та матеріалів, а ще нестандартними підходами до процесу рукоділля. Натхнення черпала наша знімальна група.
Цього дракона Борис виготовляв лише кілька годин. Спочатку створив макет, потім вирізав деталі і склеював. Місія у цього змія особлива, каже хлопець.
Захищати народ від Росії.
Ірина пишається здобутками сина, помічає, як розширюється його світогляд, коли ходить на заняття до підліткового клубу «Юність». До того ж вони є безкоштовні.
І ці гуртки дуже важливо, що вони доступні кожній родині з любим достатком, тому що вони безкоштовні. І, можливо, навіть і батьки вдома не можуть замітити талант дитини, а там викладач до кожного індивідуально підходить і в кожного розкриває якісь здібності. Як виявляється, наші діти дуже творчі, судячи з цих робіт, всі причому.
А ось тринадцятирічна Діана переконана, що з будь-якого матеріалу можна зробити витвір мистецтва. Солома для неї як полотно для реалізації.
Мені подобається ходити на солому, плести всякі вироби, тому що я люблю щепетільну роботу. Солому можна робити Все, що завгодно, тільки правильно її використовувати. Спочатку я плела плетінки всі, потім е, клеїла на пластину. Потім це все ложила під тяжки і оце шила.
Ляльки, які мають свою неповторну енергетику, стиль та навіть серця всередині, виготовляє підлітковий клуб «Гроно».
Ці ляльки дуже складні у виготовленні. На одну ляльку може йти до тижня роботи. Це і підбір матеріалів, це і підбір фактурної якоїсь тканини. Ми шиємо навіть взуття вручну, це все шкіряне, все робиться для того, щоб лялька мала можливість стояти. Тут дуже багато є секретів, над якими ми довгий час працювали з дівчатами, і нарешті ми їх знайшли, ці секрети, і використовуємо. Крім цього, у нас ще є декоративно-вжиткове мистецтво, де дівчата можуть вивчити і квілінг, і вишивка, і вишивка бісером. Навіть можемо навчити в'язати.
Роботи усіх підліткових клубів красуватимуться у Рівненському міському будинку культури до шістнадцятого червня. Тут і народна творчість, образотворче мистецтво, декупаж, крій та шиття і чимало інших видів рукоділля. Таким чином, малеча сьогодні долучається до святкування Дня захисту дітей. Про свої права вони говорять впевнено і з гумором.
Ну, ми маємо права і мати імена, дивитися мультики.
Кататися на різних, е, на різних, ну, наприклад, там, на велосипедах, на роликах, жити у волі, у мирі.
Ми маємо право розважатися, гратися.
Ми маємо е, право брати участь у різних конкурсах, змаганнях.
В цей день дітлахи говорять не лише про права, а й свої заповітні мрії.
Щоб не було війни і в нас було добре,
Спокій, щоб, щоб всі діти були щасливі.
Щоб дороги були рівні.
Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Наразі це всі новини. Найменших ще раз вітаємо з Днем захисту дітей. А про те, як українці переймають європейський досвід у питаннях енергозбереження, дивіться одразу після новин у рубриці «Рівненщина європейська». Будьте щасливими та захищеними. Побачимось.